Стасік, розкажи людям, куди, куди ти приїхав? Де ти знаходишся? Які в тебе плани на найближчу добу? Як ти думаєш?
Де, де? На острові.
А веселіше? Чого так не весело?
На острові! Ні, ми знаходимося, відкриваємо сезон і паралельно в нашого напарника Олега день народження було. Позавчора. Позавчора?
Да.
Позавчора, да. І ми вирішили вже так приємно з корисним виїхати, відкрити сезон, бо вже погода сприяє цьому. Ну і відсвяткувати Олега день народження. Сподіваємося, спіймаємо першого коропа нашої команди в цьому сезоні. Отакого.
У мене руки в кадр не поміщаються. Ну, о, отак, да, добре.
Я отакого. Отакого.
О, супер, да.
Ну, але це не точно. Все, вернись назад. Ну, приємно провести час. Ми приїхали до, е, на добу, і на цій водоймі, хоч і вона поряд знаходиться, всього-навсього там скільки, сорок хвилин від міста Рівне. Ми вперше. Тому нам цікаво все. Все, що вперше, завжди цікаво, як Ваня каже. Тому будемо помаленьку розкладатися. Ми ще, до речі, в будиночку будемо жити. І досить прикольно, що не потрібно брати кучу всього того карпового хламу. З сім'єю дуже класно виїжджати. Водилище, родпот, щось таке, м'ясо перекусити, тут і качелі є, і гамачок.
Навіть мат не треба вести з собою.
Навіть мат не треба вести. Ще в будиночок ми не заходили, окремо Ваня рум-тур зніме такі. Ціла серія буде окрема. Рум-тур на острові.
Да.
Тому дивіться, не перемикайте. А, і ще в нас клад буде, да, ми взяли на клад, тому всі, хто е, живе е, в Рівному, чому ти мені сраку знімаєш? Я...
<laughs> Давай же розвернися. Я хочу будиночок показати. Тут будиночок на фоні.
Коротше, всі, хто живе в Рівному і не тільки зі всіх областей, приїжджайте, на острові буде захований клад від команди Рівняни, да, в другому секторі.
Другий сектор.
Тому дивіться до кінця, не перемикайте. Думаю, буде цікаво і весело. Ну, як завжди.
Що це? Що зупиняють? Мрії збувалися, щоб ти жив в мирній незалежній країні, перемог на всіх турнірах в цьому сезоні, в наступному і ще. Всі твої мрії збувалися.
Дякую, дякую.
Так, тримай.
Приєднуюсь до привітань.
Всіх благ.
Йопсель, мопсель.
Скажуть це, рівняни пропагують алкоголь, да? Чи не скажуть?
Ніхто нічого не пропагує, мене
В помірних дозах, безвреден в будь-якій кількості.
<laughs> Я поняв.
Щось маленьке.
Що ти хотів? Що там зразу п'ятнашка була?
Ну да. <laughs>
<laughs> Яка фіг разниця, це ж перше клювання сезону двадцять двадцять чотири.
Да.
Ти вже леску якусь тянеш, чи то дуплет.
Я четверта. Ого.
Що, втікає?
Кай.
Втікає, дивись, блін. Нічого собі, риба втікає. Тащи її на берег. Що, що ти казав?
перше клювання.
Це я вже сказав. Ти щось там цікавіше говорив.
Нічого не казав.
Поняв. Олег тут за кермом виважує. Він був перший.
Так, не зря на лавочку.
Це розв'язується мій пояс.
Я в шокі.
Якщо ми рибу зловимо, можемо вже їхати. Ми ще гроші за рибалку не заплатили, але рибу вже майже зловили.
Да?
Якщо Олег її не спустить.
Ну, побачив.
Каркай.
Де риба? Де риба? Риба, риба, риба. Я хочу риби.
Я знаю, це на наші новий бойл, який ми розробили самі.
Ага.
О, диви, яка губа, це як в трофея. Ось цей кончений підсак.
Кончений підсак. Ну нічого, я думаю, Олег його заведе в цей кончений підсак. Дивись, дивись.
Йо, ого, диви, який великий.
Трьошка, блін.
Диви, йо, я ще такої риби не бачив.
Трьошка. Трьошка.
Ти бачив таку рибу?
Та вона дурна якась, дивись, блін. Є! Є! Риба! Ура! Я вас вітаю.
Слінга, слінга!
Я вас вітаю з першою рибою сезону.
Несіть слінга!
Якого ж? А як ми будемо важити? Ми навіть слінга ніякого не взяли. Ну покажи мені
У мене є мішок.
Дивись, який трофей!
його.
У мене мішок візьму за.
Йоми!
Що там, скільки буде? Два? Є чи нема?
Трошечки.
Трьох? Та нема там.
Два.
Два з половиною.
Це де? Це тринашка якась.
<laughs> Нашка.
Що?
Чекай, не випускай, не випускай.
На цьому.
Пелець рівняни і шляпка попапа рівняни.
Короче, шляпа, я понял. І що, добре сидіти?
Охуєнно.
Наша традиційна рубрика «Кладіць» від е, Carpfishing Team Рівняни. Знаходимося ми на відкритті сезону дві тисячі двадцять четвертого на озері Острів, що знаходиться в Рівненській області. І невеличкий кладець, де різноманітні насадочні, прикормочні бойли, пелець. Ми вирішили зложити в таку цього разу коробочку. Наша традиційна вакцина, яка лежала цілий минулий сезон. Ми минулого...
Коронавірус ніби закінчився, але вакцина ще продовжується, да?
Да, але вакцинуватися ніхто не, це, не забороняє, тому ми це все зложимо в таку коробочку, заховаємо на цьому озері і вкажемо місце, де ми це...
От там.
Ну, не пхай палець в камеру. І вкажемо, покажемо це місце, де ми заховали.
Олег там м'ясо жарить.
Тому всі, хто перегляне це відео, додивіться його до кінця і шукайте наш клад. Бажаємо всім успіхів кладошукачам.
Ти сказав, де ми є?
На острові, сектор номер два.
На якому не, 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 острові?
Водойма, острів, я ж сказав!
А, да-да-да, точно, все, все, все вірно. Все, згоден.
Все, пакуємо це все діло і покажемо, де ми заховали.
Нагадуємо, водойма Острів, другий сектор. Там ми знайшли таке місце під будиночком. І там заховали. Так що, хто знайде, будь ласка, повідомте якось в соцмережах або в коментах. Будемо раді. А запах то який, да? Камера не, не передає цього запаху, який йде звідси.
Там хотіли бачити тридцять відсотків, що ми цілувати були. У мене типу брат.
О, чуєш, до речі, я... Потім.
Перші риби сезону двадцять четвертого року. Нічні рибки такі у нас дві клюнули. Лавашик. Такий.
І так.
Десь трьошечка, да?
Да.
Це я достав. А це Стасік. А Олег вчора. Давай, цілується, от дивись, як гарно.
Вчора.
Чекайте, чекайте.
Цілуються рибки. Да, це, звісно, фотка це не з, не з двадцятками. Можна тримати, блін, хоч до вечора, да?
Бери.
Тож щас, бачиш, що він дурнуватий. Він пливе кудись в маті. Давай.
Як Ваня зроби такого.
Давай, давай.